Їм потрібен атестат. І не диплом. Окей, я вислала. І тепер до самого головного, що я хочу сьогодні сказати. І я тут кілька днів тому ось отримую відповідь стосовно визнання диплому і атестату. І такий абсурд. За диплом написали: так, супер, ми можемо вам, тепер будьте уважні, яка логіка. Так, диплом супер, тому що університет Уманський педагогічний, державний, Павла Григоровича Тичини, він в них взагалі в перших рядах. Це державний університет, багаторічний і з репутацією дуже доброю, і вони без проблем взагалі визнають. Але вони щодо атестату написали мені, що ми не можемо його визнати, що ви закінчили школу. Увага! Тому що атестат я отримала в 1993 році, а Німеччина визнає атестати, починаючи, шкільні атестати, починаючи з 1994 року. Ну і вони мені написали листа, що ми, на жаль, не можемо, бо, ну окей, а як же ж я тоді навчалася в вищому вузі?